Всесвітній день поезії. Ми з вами зібралися для того, щоб поділитися улюбленими віршами. Адже поезія – це завжди неповторність. Поезія лікує, поезія надихає, поезія смішить, поезія дає натхнення і бажання щось створити. Це мистецтво, яке об'єднує людей. Тож сьогодні ми з вами поділимося з друзями улюбленими віршами, які торкнулися нашого серця.
Світає край неба палає, соловейко в темній гаї сонце зустрічає. Тільки перемога в серці, а крики в теплі оселі.
Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
Він гримів одержимо і люто, і кривилось гнівом лице рябе. Він ладен був мене розіпнути за те, що я поважаю себе.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.